Привіт! Для того, щоб бути здоровим, я роблю. А що робите ви для того, щоб бути здоровим?
Для того, щоб бути здоровим, я роблю. Що ти робиш, щоб бути здоровим?
Щоб залишатися здоровою навіть при загруженому навчанні, я знаходжу час на довгі прогулянки на свіжому повітрі.
Розкажи, а що любиш ти?
Щоб бути здоровою, я кожного ранку роблю ранкову зарядку. А що робиш ти?
Привіт! Для того, щоб бути здоровою, я роблю. А що робиш ти?
Для того, щоб бути здоровим, я роблю. А що робиш ти для того, щоб бути здоровим?
Для того, щоб бути здоровою, я гуляю на свіжому повітрі. А що робиш ти?
Щоб бути здоровим, я регулярно тренуюсь у тренажерному залі. Що робиш ти?
Для того, щоб бути здоровим, я роблю. А що робите ви для того, щоб бути здоровими?
Щоб бути здоровою, я проводжу багато часу на свіжому повітрі. А ти?
Привіт! Щоб бути здоровим, я займаюся спортом.
А ти?
Щоб бути здоровою, я відпочиваю від гаджетів.
А що робиш ти?
Щоб бути здоровим, я ходжу до зали. А що робиш ти?
Щоб бути здоровою, я багато часу проводжу на свіжому повітрі. А що робиш ти?
Щоб бути здоровою, я займаюсь у залі. А що робиш ти?
Щоб бути здоровою, я ходжу до тренажерної зали. А що робиш ти?
Щоб бути здоровою, я займаюся улюбленим спортом. А що робиш ти?
Привіт! Для того, щоб бути здоровою, я роблю.
А що робиш ти?
Щоб бути здоровою, я вирощую мікрозелень для здорового харчування. А що робиш ти?
Щоб бути здоровим, я проводжу час на свіжому повітрі. А що робиш ти?
Для того, щоб бути здоровою, я п'ю багато води. А що робиш ти для того, щоб бути здоровою?
Для того, щоб бути здоровою, взимку я катаюсь на ковзанах.
А влітку я їжджу на велосипеді. Підтримую водний баланс, не курю і не вживаю алкоголь. Намагаюсь їсти якнайбільше овочів та фруктів, які містять дуже багато вітамінів. Що робиш для здоров'я ти?
Щоб бути здоровою, я займаюсь повітряною гімнастикою. А що робиш ти?
Щоб бути здоровою, я багато часу проводжу на свіжому повітрі. А що робиш ти?
Щоб бути здоровою, я кожного дня роблю присідання. А що робиш ти?
Для того, щоб бути здоровим, я роблю.
Що робиш ти, щоб бути здоровим?